Мені просто цікаво, коли гіпотетична ситуація, коли, наприклад, Рашка вторгнеться в країни Європи, який відсоток стане на захист, який відсоток скаже, та ну, типа, блін, петляємо через Атлантику.
Я не родился для войны.
Да, да, да. Ну, мені здається, що там просто колосальна кількість е, людей просто здадуться, як, наприклад, як там було під час Другої світової війни.
Вони ще ще. Да.
Після Першої світової війни Франція, відгородившись від Германії, побудувала лінію Мажино, там дуже там мега круту лінію оборони з цими ровами.
Угу.
Що зробили німці? Вони обійшли через Бельгію.
Все.
Здравствуйте!
<laughs>
І я не пам'ятаю, скільки там тижнів потрібно було, щоб капітулювала Франція. Та-да, тому приблизно така ж ситуація зараз, мені здається, Європи, мабуть, крім країн Балтії. Мабуть, ніхто більш... Може, фіни, думаю, фіни теж нормально витягнуть.